Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Дорогі браті і сестри, останні такі різдвяні привітання в тому році лунають у наших святих храмах. І останні такі мелодії літургійні та мелодії колядок ми чуємо в храмах наших і, зокрема, і в нашому храмі. Предметом моєї сьогоднішньої проповіді, мого слова, буде така одна важлива історична подія, котру я бажав би не обминути. Знана в народі бій під Крутами. Отже, ви жертвою в бою дарів відлягли з любові до свого народу. Ви все, що могли, за його віддали і щастя, і честь, і свободу. Дорогі браття і сестри, давно відбулася ця подія там, неподалік Києва, на невеликій залізничній станції Бахмач, де українські студенти, гімназисти, курсанти на тих засніжених полях струснули сумлінням української нації, не посоромили своїми чинами рідної землі. Були це молоді хлопці, гімназисти, юнкери, студенти, котрі стали в той час, коли Київ оточувала більшовицька навала, вони стали в його обороні. Звичайно, що не було їх там так достатньо, але всі вони були наповнені таким живим Що з тої пори, коли відбувся останній бій під Полтавою, потім ви чули про події на горі Матинка, в Карпатах, Ключ, Лисоня, українські січові стрільці, вояки Української Галицької армії, Української Народної Республіки. Все це, дорогі браті і сестри, було пов'язано з четвертим універсалом, який прозвучав в Києві і підніс, підняв дух багатьох, а багатьох передовсім молоді. Вони були, як в Римі спартанці, а в Термопілах греки. Вони стали грудьми, Боже, навіть не усвідомлюючи того, чим все це закінчиться. Але вони боролися, боролися, гинули, багато було ранених, з-поміж них потиснув тоді такий мороз вночі, засвітили на небі зорі. Ці зорі були останніми з-поміж тих, що тим молодим юнакам, студентам довелося бачити. Вони були новітні герої. Так як і зараз, дорогі браті і сестри, є наші, ті, що на фронті, наші новітні герої, для яких, як колись в чотирнадцятому році склали вірш про Майдан біля Святої Софії Київської, площа то наші Крути. Так само і для них, для тих відважних бійців різного віку, Ці події, Боже, і не всі до кінця знають, тому що був час, коли про них було заборонено говорити, згадувати, писати чи навчати в школі, хто вони були такі. Їх називали ганьбою. Так називав їх ворог. Так само і сьогодні називають наших героїв. Але вони не є ганьба для України. Вони є вияв духу ще козацької доби, і в їх жилах тече козацька кров. Та, дорогі браті і сестри, події так розвивалися, що багато з них впало, полягло, інші були розстріляні, і їхні тіла були розкидані на тому полі, біля тої станції, біля тої залізниці Бахмач. Колись я мав таку нагоду бути там на одній відправі в ці дні. Ми бачили той музей з двох старих вагонів таких, як називали їх телятниками, платформою, на котрій стояла одна єдина гарматка, котрою вони відбивалися. Ну і всередині всі ці речі зібрані там, карта, місця, поля того бою, все це, коли є ще відповідний супровід, з поясненням розповідають, все це, дорогі браті і сестри, говорить і свідчить про нашу понад столітньої давності героїчну історію, бо називали нас і по сьогодні ще так лунає Мазепинцями, петлюрівцями, бандерівцями. Але це, дорогі браті і сестри, багатьох, а в багатьох тільки скріплювало їхню віру, їхню мужність, їхню відвагу. І вже потім, в березні місяці, коли Київ був звільнений від більшовиків, відбувся чин їхнього похорону. На головний двірець станції прибув сумний поїзд, багато-багато родичів, батьків, братів, сестер, коханих зібралися, щоб побачити, попрощатися, похоронити. Ця жалібна процесія розтягнулася так далеко, так довго. Здавалося, все місто вийшло, щоб віддати шану тим геройським хлопцям, тим студентам. Місце вибрали старинне, історичне, Аскольдова могила. Там була їхня братська могила. Там всіх їх разом зібраних похоронили. Першими йшли діти, несли квіти, віночки. За квітами йшли домовини, за домовинами йшли найбільш близькі рідні люди, батьки, друзі, сусіди, студенти, що разом навчалися, ті, що залишилися в живих. Тільки біля останніх трун, де було вінків, Де було квітів, ішли тільки учні, що навчалися, ішли їхні військові побратими, що разом з ними були, це були хлопці з нашого краю, тут з Галичини, котрі знайшли своє місце спочинку там, в Києві, на Аскольдовій могилі. Був написав Павло Тичина вірша, і не тільки він. Було написано тоді, ще зараз багато на цю тему. Вірш називається «Пам'яті тридцяти». На Аскольдовій могилі поховали їх, тридцять мучнів українців, славних молодих. На Аскольдовій могилі український цвіт по кривавій по дорозі дав іти у світ. На кого посміла знятись зрадника рука? Квітне сонце, грає вітер і Дніпро ріка. На кого повзявся Каїн? Боже, покарай! Понад все вони любили свій коханий край. Вмерли вдові в заповіті славою святих, на Аскольдовій могилі поховали їх. Михайло Грушевський був сказав: діти України, це ваша могила. Вона буде тим дзвоном, котрий не дасть відступити, котрий ніколи не дасть забути про вас геройський чин, про вашу велику жертву, котру ви склали на вівтар України. Так само, дорогі браті і сестри, у нас тут, у Львові, Є ліцей Героїв Крут, пам'яті їх, де молоді хлопці проходять навчання, проходять відповідний вишкіл, відповідну формацію. Багато з-поміж них потім стає курсантами воєнної академії Петра Сагайдачного тут, у нашому Львові. Тож, дорогі браття і сестри, ми сьогодні скажімо, згадуючи молитовну перед літургією на проскомидії за всіх тих хлопців Крут, і не тільки Крут, а за всіх тих наших, що впали, безвісти пропали, в таборах різних знаходяться. За вами, борців, свіжий полк уже йде, на смерть і погибель готові. Прощайте же, братці, ви чесно пройшли велику дорогу любові. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!